Ну і тепер він хто? Те, що я називаю парою року. Самі дропи кросівок були жахливі, і тобі доводиться брати на декілька розмірів більше, відповідно до чоловічого розміру, щоб їх отримати. Друзі, привіт! Це Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Сьогодні у нас на огляді те, що я називаю парою року. Це New Balance, модель дев'ятнадцять нуль шість в колаборації з Action Bronson під назвою Rosewater, трояндова вода. Action Bronson – людина, яка, як ви пам'ятаєте чи знаєте, він репер, він блогер, він реслер і все, що хочете. Ну і тепер він хто? Він хлопець, який робить кльові кросівки в колаборації з New Balance. До цього було дві моделі. Це Baklava, те, що я називав минулою, минулорічною парою року, власне, дев'ятсот дев'яносто шість в кольорі Baklava. Потім він зробив дев'ятсот дев'яносто шість в кольорі Ляпіс Азулі, назви у нього теж космічні. В цьому році він презентував три пари моделі дев'ятнадцять нуль шість, точніше три колорвеї. Один з них безпосередньо Rosewater, другий це Скорпіуси, нам вдалося взяти їх лише в дитячому розмірі. Виглядають вони трошки прям супер класно, але самі дропи кросівок були жахливі, але я не хочу псувати відео, скажімо так, негативом, тому давайте лише про кросівки. Отже, Скорпіуси були другим релізом, і третій реліз – це синя пара під назвою Медуза Азуль. Сині кльові кросівки New Balance. Багато хто називає саме синій колорвей парою року. Він такий, скажімо так, більш стриманий, більш універсальний, але особисто для мене найпрестижнішим, якесь дурне слово, найкльовішим, найбільш бажанішим з цього паку був саме Rosewater. На другому місці я би поставив, зрештою, Скорпіуси, але resale ціна там зараз сімсот плюс доларів, можемо забути про них. І на третьому місці вже безпосередньо Медуса Азуль. Поїхали розповідати трошки більше про саму пару. Екшн вкотре робить магію. Він поєднує кольори, які, ну, на перший погляд, чи взагалі, якщо так сидіти думати, поєднати, чи то неможливо, чи ультра важко. Можливо, йому хтось цим допомагає, я навіть... Ну, я... Хтось йому точно допомагає. Або він абсолютний геній, і тоді йому треба займатися не лише цими кросівками, але вкотре він поєднує те, що поєднати дуже важко. Безліч кольорів, безліч мілких деталей, про які ми зараз поговоримо більш детально, але я пропоную почати з розпаківки. Це я так жартую, спеціально так сказав. Тому погнали. В мене тут друга пара, замовлена товаришу. Отже, нас зустрічає червона коробка з гарним написом «Baklava». Вона дуже кльово переливається.
Поки я вам показую, як це відбувається, ззаду я читаю напис, що ця коробка зроблена з вісімдесят плюс відсотків перероблених матеріалів, тому якщо ви переживали, що вона не переробиться, вона вже перероблена. Збоку у нас є також напис New Balance плюс Baklava, ну і з іншого боку в нас теги і розмірна, розмірна наклейка. Відкриваючи цю коробку, я, до речі, колись куплю собі такий штатив, що буде зверху, і ми будем, ви будете бачити, типу, як зверху все, але не зараз. Окей, перше, що ми бачимо, це дуже гарна червона підкладка, яка, в принципі, притаманна всім парам баклави. Тут вона червоного кольору. Далі така вже несподіванка, бо до цього подібного не було. Ми маємо дуже кльовий пильник, мішечок. Він досить важ... з важкого такого синтетичного, чи навіть пласт... Ні. Він з синтетичного матеріалу. Він кльового помаранчевого кольору. Ми маємо напис Baklava, New Balance та Specializing in Life. Specializing in Life – це також девіз Баклави, це назва його сайту, девіз Action Bronson, тому чувак спеціалізується в житті і нам всім рекомендую. Далі типова упаковка кросівок. З особливостей тут є ще бейдж, такий брелок з логотипом Baklava, New Balance дев'ятнадцять нуль шість. Відповідно, така сама, ну, графіка в нас є на язику кросівка. І взагалі кожен язик New Balance з Баклавою, з Action Bronson, вони мають брендинг на язичку, саме модель кросівка і напис Baklava. В комплекті, як завжди, як завжди, це Action Bronson, тут, як завжди, іде один набір шнурків, виключно такі лаймово-салатові, вони такі трошки трекінгові. Я вам нагадаю, що він пояснюється тим, що коли ви дивитесь на картину, ви не домальовуєте там нічого, бо художник знає, як вона має бути. Так і він до своїх кросівок додає виключно одну пару шнурків, вважаючи, що це доповнює картину ідеально і нічого міняти там не треба. Конкретно цією моделлю, моделлю трояндовою водою, е, значить, Action Bronson каже, що він надихався жіночими колорвеями кросівок. Е, він каже, що він тридцять сім років збирає кросівки, колекціонує, там він взагалі в цій культурі. І завжди жіночі релізи, в принципі, хто цікавиться цим більш глибоко, може з ним погодитись, бо дуже часто бувають жіночі релізи в таких кольорах, що ти думаєш, вау! І тобі доводиться брати на декілька розмірів більше, відповідно до чоловічого розміру, щоб їх отримати. І також, крім жіночих колорвеїв, він надихався фітнесом вісімдесятих та дев'яностих років. Ви знаєте, ці костюми, там якраз салатові, рожеві, такі яскраві, сині. От оце все в сумі нам дало оцю абсолютно чудову пару.
Давайте більш детально по деталям пробіжимося. Перш за все, дуже гарного кольору підошва, яку ви не будете бачити, в принципі, її ніхто не буде бачити, допоки ви не закинете ноги на стіл. Але поєднання цих кольорів, знову ж таки, воно феноменальне. У нас є червоний, помаранчевий, коричневий і синій. Дуже гарний синій. Ну, я прям в абсолютному захваті від цього. Подивіться, скільки кольорів поєднано взагалі на цьому кросівку. Якщо хтось може їх порахувати, будь ласка, пишіть коментар. За правильну відповідь ніц не буде вам. Але зрештою, цей кросівок виконаний, верхня сітка виконана з такого досить звичного для дев'ятнадцять нуль шість матеріалу, сітка того самого візерунку, але вона зроблена наче в потоншеному варіанті. І на перший погляд здавалось би, що ця пара має бути просто ультралітня, ультравентилюєма, але я відходив в цій парі вже ну, разів п'ять, можливо трошки більше. Вона не суперлітня. Це дуже кльовий варіант на весну, на осінь, але от на таку спекотну погоду, як у нас недавно була, що ми маємо там тридцять сім градусів, ці кросівки з носком, ну це, це не найкращий вибір. Прям не можу рекомендувати. Погнали по деталям. Спереду у нас дуже і дуже типова для New Balance топова замша. Вона сіренька, вона охайна, вона абсолютно така, ну знаєте, як чиста, можемо сказати. Далі ми бачимо N-лого, це система N-Lock, притаманна для New Balance дев'ятнадцять нуль шість. Тут теж, от вона, здавалось би, синього кольору, але ми маємо перехід від світло-синього на одній половинці N-ки до темно-синього на іншій. Потім у нас іде дуже кльові рожеві вставки, наче під поверхнею кросівки, які просвічуються. Реально цей кросівок виглядає прям супер яскраво в житті. На фотографіях ми навіть думали, що вони наче підфарбовані і вони в житті мають бути більш тьмяні. Але, як на мене, вони прям сяють на сонечку і виглядають супер яскраво. До задника ми маємо таку маджентового кольору пластмасову вставку, знову ж таки типову для дев'ятнадцять нуль шість. Ззаду за нею ви бачите помаранчеву сітку. Деталь на деталі. І така, також весь кросівок прошитий такими срібними, наче як нитками. Ну, це зовсім не нитки, звичайно, це три ем матеріал, але і він рефлектів. Але виглядає це ось так. Там має бути видно. Підошва також, наче здавалось би, вона зовсім помаранчева, але ми маємо фіолетову вставку, ми маємо два кольори помаранчевого відтінку, темніший ззаду і світліший спереду. Балон також трошки іншого кольору, він відрізняється від основи іншого кольору, це він просто прозорий. Кросівок просто вау. З цікавого. Сам Action Bronson описав цей кросівок Ну, таким дуже притаманним для себе чином. Е, якщо ви знаєте, як він розмовляє, ця його міміка, його жести, його манера говорити, ці дивні слова, там amigos, family, італійські, grazie, він весь час вставляє отакі дуже специфічні штучки, то прочитайте англійською, а хто бажає, можете українською, ось переклад. Я пробував це прочитати, я думав, коли готувався до випуску, що я це прочитаю вголос і, ну, наче передам вам ідею. Я це зробив, звучить це трошки крінжово, але ви маєте розуміти, хто такий Action Bronson, і от найважливіше це його подача, тоді це має зміст. Інакше краще не читайте. Е, начебто все. Давайте до ціни перейдемо і розміру. Е, по ціні рітейл цих кросівок був сто вісімдесят доларів. Купити їх було, ну, практично неможливо, якщо ви звичайна людина, там, типу мене. Коротше, всі три релізи цих кросівок були абсолютно жахливими. Тобто всіх трьох колорвеїв це одне з найгірших, що ставалося на релізах кросівок, мені здається. Вони виходили на сайті Action Bronson, згодом цей та синій колорвеї вийшли на сайті New Balance. New Balance, але теж там взяти їх дуже важко. Отже, довелось платити resale. Resale ціна на цю пару зараз варіюється від двохсот п'ятдесяти до трьохсот, трьохсот десяти доларів. Чесно, мені здається, що саме ця пара точно варта того, щоб за неї заплатити resale, але знову ж таки colorway специфічний, комусь він супер подобається, комусь зовсім не його історія. По розміру все дуже просто, ми йдемо true to size, тобто ваш рідний розмір. Таким чином, при моєму дев'ять з половиною, я взяв свій дев'ять з половиною, він ідеально сидить на нозі. Можливо, вони навіть спочатку можуть здаватися трошки вузькими, але ну, ти про це забуваєш дуже швидко. Тому точно беріть свій рідний розмір і не прогадаєте. Пара, я в захваті. Всім рекомендую, все розповів. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, бажано від восьми слів. Е, шерте, там, коментуйте, знову ж таки. Дуже важливо, нас вже тисяча. Далі більше. Хочу робити трошки більше відосів, не тільки про е, кльові пари. Ну, точніше як, про кльові пари, але хочу звернутися до таких, скажімо так, більш бюджетних пар, щоб можна було щось порівнювати, щось носити, рекомендувати і все таке. Е, ще з таких супер мілких особливостей, якщо ця сітка запачкається, а у мене якась чорна цяточка з'явилась буквально через п'ятнадцять хвилин, як я їх взув, відчистити їх важкувато, але коли це нас зупиняло. Дякую всім за перегляд, я бажаю нам перемоги. Слава Збройним силам України, не забувайте донатити, підтримувати і до нових зустрічей. Дякую, всім вам. Та-та-та-та.